Кольорове анодування титану. З метою нарощування оксидної плівки на поверхні титану, титанову пластину ми під'єднаємо до позитивного полюса джерела струму, а до негативного полюса джерела струму буде під'єднаний дріт з нержавіючої сталі. Процес проводитиметься при напрузі десять вольт і граничній силі струму чотирнадцять міліампер. Тепер сріблясто-білу титанову пластину ми закріплюємо у тримачі і занурюємо у робочий розчин. Далі вмикаємо джерело струму. Для того, щоб побачити результат, потрібна приблизно одна хвилина. Через хвилину виключаємо джерело струму. Титановий анод виймаємо з розчину, просушуємо його і дивимось на зовнішній вигляд. Бачимо, що тепер пластина набула характерного золотистого кольору через нарощування оксидної плівки на поверхні метала. Тепер знову пластину під'єднуємо до тримача, занурюємо у той самий розчин, але вже не так глибоко. Виставляємо напругу двадцять вольт і процес повторюємо. Через хвилину вимикаємо джерело струму другий раз, знову винімаємо титанову пластину, підсушуємо і дивимось на неї зараз. Бачимо, що колір оксидної плівки змінився. Вона досягла більшої товщини і через це забарвлення змінилося на блакитне. Ось так нарощується оксидна плівка на поверхні титану.